І водій виїхав вправо, щоб з життя цього мальчика врятувати. Таким от.
Мгм. То вас підрізали чи як?
Ні, був хлопчик.
А, дитина вибігла?
Да.
Угу. А хто за кермом перебував?
Водій.
А де водій? Надають допомогу йому?
Водій. Да.
На швидкі, так?
А ти тримаєш?
Так, я знімаю.
А.
Не торкайтесь.
Не торкайтеся цього.
Ні, ви не маєте права.
Да.
Да. Видно. <laughs> Да.
Да. Ви з якого, який канал?
Ну, ми ж представилися, газета «Молодий буковинець».
Молодий буковинець.
Вот. От там був, їхав, ну, водій був за рулем, і хлопчик виїхав. І водій так скерував, що мені аж в плече трошки заболіло.
Хто був присутній в машині ще?
Водій я?
Ви вдвох.
Да.
Мгм. А як зашвидко ви їхали? Ну, водій як зашвидко їхав.
Ну, по городу, по місту їхати він завжди їде. Ну, до 50.
Ну, а в даному випадку як їхали? Тому що, ну, стовп склався в дві частини. І як. І отбойник, здається, зачепило, так?
Ну, може, в 300. Може, 400 кілометрів. Може, 370, в 300. О.
300 що?
В скільки? В 300 кілометрів?
Ну, ви шукаєте геморроя, хлопці.
Ні, ну ми просто з'ясовуємо обставини,
От, ну, да.
Ми цікавимося, що сталося насправді.
які були.
Не знаю, такого їхав я додому, а там раз. Що водій, як водій їхав, не знаю.
Угу.
І ліг собі, ну, спав собі на ліжко в машині. Відчуваю потім такий бум. Не знаю, що думав водій, як він їхав, про що він думав. І просинаюсь, збудився. І тут больно, і там больно. Таке.
Ну, ви відмовились від допомоги медиків. З вами все добре, а водій як зараз? Він вам що казав зразу після ДТП?
Водій, слава Богу, вже пішов додому. Він побачив медиків, і у нього все нормально, пішов спати.
Сюди, тому що на мене хочуть повісити, буде, що я ще й сидів за рулем.
Не знаю.
Маму срочно їдь сюди, сюди.
Да.
Тому що якщо я...
А він десь пішов цей.
Тут є вже скоро і все, тут просто...
А ти що?
Ви можете звідси прийти, будь ласка?
Ні, ви. А ти що?
Ну забери цю людину.
Очі подивись.
Я дишу рівно, що ти мені розказуєш?
Плече болить, ти успокойся. Та чого він тобі розказує? Він тобі говорить по-нормальному, блін, йо-моє. Ти ж реально, ти тут бачиш, що натворив, подивись, що натворив.
Я натворив?
А хто натворив?
А хто натворив?
Ну так от, де твій друг?
Тебе спасли,
А хто ти мені розкаже, хто був за рулем? Я справа роз...
Я тобі розказую.
Так свідки є, що ти був за рулем.
Так вон свідки є, вон стоять тут свідки
Без
Вон купа
там є.
проблем.
свідків є.
Ну.
Які свідки?
Люди свідчать, що ти був за рулем.
Людину витягнули другу після тебе. Понімаєш, ти був водителем, він був пасажиром.
Я був водителем, ти що,
Да.
У вас ще з пасажиром була дискусія, хто ви між собою рішали, хто буде, хто сяде за руль.
прикол на приколі? Що ти смієшся?
Та ні, ми всі сміємося. З тебе, да.
Угу. Посмійтесь, будь ласка.
Да, посміємося.
Це нормально. Ти рахуєш це нормально?
Чому мені тобі співчувати? Подивись, що ти натворив.
Тобі це нормально?
Мені нормально, да.
Я справа сидів, ти мені кажеш, що я, блядь, натворив?
Ти справа сидів. Ну, це слідчий докаже, що ти справа сидів.
Угу.
Можеш йому доказати, що ти справа.
Фамілію мою просто не знаєш.
Голожопенко фамілія.
Ужасно, ужасно.
Пацани, що ви смієтеся, люди добрі?
Ужасно, люди добрі. Ти би попросив пробачення, що тут поробив людям.
Це я не сидів справа,
Та ми не доказуємо, що справа, що ти кажеш, людям би сказав, дякую, що тебе витягнули з машини.
я потерпілий.
А ти ще кажеш, моя фамілія.
Я сам виліз.
Сам виліз?
Так давай того мудака, хто за рулем був, раз ти збоку був, де він є?
Та й слава Богу. Слава Богу. Ти би сказав дякую всім. Хто тебе там?
Ви, хлопці, блін, ідіть завтра в церкву свічку покладіть, що ви живі лишилися, блін, йо-моє.
О, моя фамілія. Та ми теж вроді маємо фамілію.
Ідіть
Ім'я і
Дякую Богу, що я живий лишився, але я нічого не творив.
покладіть. Вот. І що ви нікого не збили, що всі живі люди лишилися, блін, що тут ніхто не проходив мимо.
Слава Богу. Слава Богу.
А то було, блін, таке, як пару років на Новінницькій було.
Ну, я так поняла, троє.
Справа, з першої сторони я спав, я не знаю, я проснувся, я не знаю, що це було. Я не знаю, як це розказати. Я просипаюся, що удари, я вилажу з машини, я боюся. І це страшно передати, мене плече болить. До мене першим, хто приходить, розказує, що я був за водителем, я був п'яний, я не знаю, що це.
Ну, то, що ти трезвый, то спорный вопрос, конечно.
<laughs> Я не був за водієм, що це, брехня чи що?
Добре, добре, що всі живі. Ну, а де третій водій? Хто третій водій?
Я спав, я
Ну, машина
Ну, ви не знаєте, з ким ви сідали в машину?
проснувся, еле виліз з машини. Я вийшов з машини, мене плече побите, мене голова болить, ви що,
всі живі.
Ну, з
Хто збили?
смієтесь?
ким ви сідали в машину?
Хто збили? Ну, Кирил, який каже, що всі підходять. Там тут туди не пускають, тут все.
Мене поставили в машину, я заснув машину, мене везли, мене мало везти на ентузіастів.
Ну, а той чоловік, котрий з вами був в машині, він каже, що ви були за кермом.
Ні, не він. Він каже, він спав. Їх три чоловіка.
Я був за кермом.
Ми його запитали, де є водій, він сказав, що водій пішов в швидку. Ми прийшли, а ви в швидкій.
Ви на той момент були в швидкій.
Я не знаю, мене забрали швидка, да, мене забрали швидка.
Миргородська, Миргородська авангардна.
Кармелюка.
Кармелюка.
Я понимаю, ну, так.
Так кого забрали ж скоро?
Мене хотіли забрати, свідка не забрав, я
Ну, от двоє людей було вже тут на місці ДТП десь минуло після того десь хвилин 5. Двоє людей було, тут таксисти зупинились, допомогли їм вилізти з машини. Двоє людей було на місці, і от один чоловік каже, що ваш син був за кермом, а ваш син каже, що не знає, хто був за кермом.
Алло.
Ну, ти що в машині є?
Що розказує?
А що ти мені чешеш?
А що я тобі чешу? Я тобі розказую.
Ти йди скажи Богу спасибо, що ти живий лишився.
При чому тут Бог і ти?
А я скажу Богу спасибо.
Чья машина? Кирилл, чья машина?
Це не моя машина.
А хто їхав за рулем?
Не я їхав за рулем. При чому тут проблема?
Ну так все, ти що приділяєш, ти їхав. Завтра розберуться, чуєш?
Да, ти мені розказував, що тут їхав я.
Я тобі розказував, завтра розберуться, хто їхав.
Не кажи.
Не його машина, а документи.
Ще й він пригав.
За водителем і розказує, що тут нормально. Він розказує, що люди сиділи.
Тихо,
Це людина подумала, що дуже хитрожопий в цьому житті.
Шановний, шановний.
Я тобі не шановний розказую.
Ви на тому місці мені зараз розказуєте, шановний.
Трогай мої руки.
Ви скажіть мамі спасибо, що вона приїхала.
Я тебе розкажу тебе що спасибо, а на то, що ти розказував.
Так,
Не поняв, ще раз.
Тихо,
Ти це поймеш. Ти це поймеш, коли я, блядь, буду мати руки вже.
Ти успокойся, чи ні?
А, коли ти руки
Ти успокойся. Так, успокойся.
Шановний, ти зараз на тому місці, що мені це розказує, чуєш?
Цей придурок називав мене, блядь, що я розбив машину, блядь, що я винуватий, блядь.
Так, успокойся. Успокойся, успокойся, що з тобою? В тебе що?
Натягуй, натягуй.
Чуєш, Саша? Зараз так, дивись.
Вітя, ще натягуй.
Зараз я йому дзвоню, йдемо туди. Так що хлопці. Да, на ти, блядь, мені дивиться, там напруга, що він не коснувся, блядь.
Ззаді нема?
Я не був там, не знаю.
Ну, дивіться, вон рішотка від номерів. А номера були десь тут вроді.
А спереду?
Номера десь були.
А тепер їх нема.
Ззаді. А ззаді нема? А ззаді?
А ззаді хтось лазив. Хто лазив ззаді? Я перепрошую, а скажіть, будь ласка, а де номера?
А?
Де номера від машини?
А де? Я звідки знаю, де номера?
А ви можете зараз...
Коли я приїду?
Та бачив, а ви можете зараз записати хоча б номер кузова?
Зараз будемо витягувати машину, зараз все це. Все зробимо, ми ж не їдемо вже звідси.
Аккуратно, аккуратно. Віктор, то є фонарик? Фонарик є. А що там? Ти там А потім подивимося.
Троє коня. За що його чіпляти?
Ну, стань, тяне.
Все.
Не-не-не, Вітя, вліво, вліво. Вот так, да, плотненько під трубу. Вот там на виворот получится.
А, після колеса вже не йде. Відійдіть. Треба відійти якось.